Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! На п'ятдесятий день після Христового Воскресіння за обітницю Ісуса Христа, яку Він дав апостолам під час Вознесіння, на апостолів сходить Дух Святий у вигляді вогняних язиків. Це відбувається в Сіонській горниці, де на площі традиційно на Зелені свята зібралось багато людей в місті Єрусалимі. І коли ці люди побачили вогняні язики на головах апостолів, вони були здивовані. Багато з них взагалі думали, що апостоли впилися вином, тому що вийшли і почали говорити незрозумілими мовами. В той час багато людей, які прийшли з інших місцевостей і держав до Єрусалиму, почули свою рідну мову. Через сходження Святого Духа апостоли сповнилися мудрості, мудрості не тільки розуміння Святого Євангелія, але мудрості також і проповідування, донесення євангельських істин до сердець людей. Саме з цього моменту Свята Христова Церква вважає початок свого існування, або, так би мовити, день свого народження. В цей день церква вшановує Святу Трійцю, а особливо третю особу Святої Трійці Духа Святого, якого двічі бачили апостоли під час преображення Господнього, під час Богоявлення на річці Йордані. І саме в день Святої Трійці вони відчули дію, ту животворчу дію, яка дає нам можливість жити, розвиватися, творити, духовно зростати, цю дію благодаті Святого Духа. В сьогоднішній день хочеться побажати кожному, щоб він відчув на собі сходження Святого Духа, бо саме сьогодні, вперше після Воскресіння Господнього, в храмах після Божественної літургії відправляється вечірня з колінопреклонними молитвами, де вперше люди стають на коліна і священик читає молитви для того, щоб Дух Святий зійшов на кожного з нас в Святій Христовій Церкві, щоб Він наділив нас своїми дарами, особливо даром мудрості, даром знання, даром побожності, даром страху Божого та іншими, які нам допомагали б духовно зростати і приближатися до Господа Бога і до вічності. Хочеться побажати кожному з нас Та як ми прикрасили і храм, і свої домівки зеленим листям, лепехою, щоб Господь дав життя і кожному з нас, щоб це життя було щасливе, щоб це життя було з добробутом, щоб це життя було з любов'ю, тому що людина прагне щасливого життя, а без Бога і без дії благодаті Духа Святого щасливе життя неможливе. В сьогоднішній день хочу побажати миру нашій землі, Божого благословення кожній нашій родині. Слава Ісусу Христу!